Друзі, всім привіт! Сьогодні Джезап прямо таки увірвався на наш канал з новим цікавим оглядом на холодильник Лібхер. Принаймні, мені здалося так на початку, коли я читав і перекладав його огляд плагін гібридного Lexus ен ікс чотириста п'ятдесят ейч. Так що заварюйте чайку і приготуйтеся отримати заряд мудрості та крінжа від Джеремі Кларксона. З вами канал п'ятсот ейч пі, поїхали! Якщо ви цікавитесь електроприладами, такими як автомобіль, який я оглядаю сьогодні вранці, то вам буде цікаво почути все про мою нову морозильну камеру. Це Liebherr ей ікс сі сі п'ятдесят один п'ятдесят Prime BioFresh No Frost з потужним джі ті ай ен, преміальною внутрішньою дверною стійкою Glass Line, семидесятилітровою морозильною камерою і навіть в максимальному режимі споживанням енергії всього сто вісімдесят один кіловат на рік. Саме такою мовою потрібно писати і розуміти огляди гібридних автомобілів, таких як Lexus ен ікс чотириста п'ятдесят ейч плюс F Sport, що підключається до мережі. Почнемо з промозаголовка. Зарядити батарею можна всього за дві з половиною години за допомогою підключення до електромережі двісті тридцять вольт тридцять два ампери та бортового зарядного пристрою потужністю шість і шість кіловат, а в комбінованому циклі ві ел ті пі ви можете отримати запас ходу електромобіля до шістдесяти одної милі при їзді по місту, що напевно чудово, але для таких людей як я важливіше те, що в цій машині погані дверні ручки. Сама дверна ручка зовсім не рухається і нічого не робить, але на її внутрішньому гребені є маленька кнопка. Натискаєш її і нічого не відбувається. Ти натискаєш її ще раз і знову нічого не відбувається. Потім автобус проїжджає через калюжу і оббризкує вас. Я був в Манчестері, тож йшов дощ. А потім велосипедист кричить на вас за те, що ви стоїте на дорозі. І врешті-решт ти жмякаєш ту кнопку, але знову нічого не відбувається. Lexus каже, що ця система має нагадувати розсувні двері в японських будинках та готельних номерах, але це не так. Розсувні двері в японських будинках і готельних номерах працюють, тому що здебільшого вони не були спроєктовані якимось вольтголовим задротом, який думає, що абсолютно все в житті повинно працювати від електрики та або через мобільні додатки. І це я навіть ще не дійшов до справжньої проблеми, яка полягає у спробі відчинити двері зсередини. Ти натискаєш на те, що виглядає як ручка, але це не ручка, це перемикач.
І він має відчинити двері. Але якщо датчики фіксують наближення велосипедиста, двері залишаються зачиненими. А оскільки в наші дні завжди є велосипедисти, які постійно знаходяться в межах зору, по логіці Lexus ви маєте пропустити їх всіх. Тому навіть прибувши до місця призначення, ви застрягнете в машині десь до четвертої ранку, і потім ви все одно не зможете вийти, бо немає значення, що ви робите з ручкою, двері залишаються зачиненими. Тепер розповім вам про хороші сторони автомобіля. Коли його доставили до мого будинку, я заїхав у гараж і витратив кілька хвилин на завантаження різних речей, які мені знадобилися для вищезгаданої поїздки в Манчестер. Потім я зайшов в будинок і виніс звідти валізу. Потім дочекався Лізу, якій вдалося зібратися за сорок п'ять хвилин. І коли ми повернулися до машини, всі двері були зачинені. Ключі, <laughs> як ви розумієте, були в машині. Виявляється, у Lexus дуже маленький звичайний акумулятор, який використовується для запуску нормального, себто бензинового двигуна. І він якимось чином розрядився, тому що нормальний бензиновий двигун не був увімкнений. Я поняття не маю чому, я також не знаю, чому останнє, що він зробив би перед повною просадкою акумулятора, це заблокував би мене в салоні. Це схоже на вмираючого, який на останньому подиху підпалює свій будинок. Врешті-решт, відкривши багажник за допомогою лайки, я переліз через заднє сидіння, що було незручно, дістав ключі, виліз назад з багажника і скористався справжнім автомобілем, моїм старим рейндж-ровером, щоб вдихнути нове життя в паскудний маленький акумулятор. Гадаю, ви очікуєте, що після такого, м'яко кажучи, цікавого знайомства я весь цей огляд продовжу штурхати Lexus ногами і в фіналі, можливо, розіб'ю об його голову випадковий барний стілець. Але виявилось, що ен ікс досить пристойний компаньйон для далеких поїздок. Тихий, плавний і надзвичайно економний. Якщо мої підрахунки вірні, а вони зазвичай невірні, витрати пального склали чотири і чотири літри на сотню. Але все закінчилось, коли з автомагістралі ми з'їхали на звичайну дорогу, бо Lexus знову почав дратувати. Інформаційно-розважальний центр пищав щоразу, коли я натискав будь-яку з його кнопок в лапках, які, очевидно, не були кнопками, тому що кнопки – це дуже старомодно. А ще машина сигналила, коли думала, що я от-от потраплю в аварію, тобто завжди. Мені знадобилося два дні, щоб з'ясувати, як вимкнути ці сигнали. Та згодом я пошкодував, що це зробив, бо коли вона припинила сигналити, то почала видавати щось на кшталт свистячого писку, ніби в моторному відсіку сидить скорботний листоноша.
Крім того, педаль акселератора не відчувається так, ніби вона з'єднана з двигуном. І чому вона має підрульові пелюстки, якщо тут немає коробки передач? Я починав ненавидіти цей автомобіль навіть більше, ніж я ненавиджу управління центральним опаленням через iPad в моєму новому будинку. І я знаю, що не самотній у цій ностальгії по звичайному механічному термостату, або за чистою радісною простотою внутрішнього згоряння. Після трьох днів з Lexus я б миттєво поміняв його на Triumph Dolomite Sprint, або на Lancia Fulvia, або на будь-що, де ви просто повертаєте ключ і їдете. І дверні ручки є ручками, тому що в ім'я всього святого, що в цьому поганого? Як і майже кожна машина в наші дні, Lexus має функцію попередження з'їзду зі смуги руху, яка смикає кермо, якщо думаєте, що ви заснули і от-от виїдете на зустрічку. І коли я кажу «смикає», це дійсно так відбувається. Автомобіль фізично вириває кермо з ваших рук і повертає вас в межу роздільної смуги. Мені стало цікаво, що станеться, якщо я вийду з-за рогу на сільській дорозі і побачу оленя, що стоїть на моєму шляху. Чи дозволить мені система ухилитися? Чесно кажучи, я не впевнений в цьому. Хто вбив Бембі? Lexus, напевно. Так, я визнаю, що цей автомобіль дуже розумний і побудований з надміцнішої сталі, яка коли-небудь використовувалась в автомобілебудуванні. І я визнаю, що електроніка, яка керує його страхітливо розумною системою приводу з двома джерелами живлення, захоплює дух. Але чи необхідна вона? Бо якщо ви так піклуєтесь про клімат чи рахунки за пальне, то купіть собі велосипед або потяг. ен ікс – це Prius на ходулях, таксі Uber з модною пластичною операцією на носі. І для мене він не просто наповнений дратівливими електронними примхами і непотрібними дверними ручками. Це образа, тому що це просто безликий товар, який має точно таку ж харизму, як і мій холодильник-морозильник. Купіть його, якщо хочете мати щось, що зберігає вас сухим під час дощу, і що, якщо ви будете обережним, буде витрачати до чотирьох літрів на сотню. Якщо це ваші основні вимоги, то цей гібрид можна вважати чудовим. Але знайте, що настане день, коли я під'їду до вас ззаду на своєму Долі Спринт, його маленький однокулачковий двигун буде гудіти, а шістнадцять клапанів гомонітимуть, як зграя гусей на вечірці з випивкою. І поки ти сидиш і намагаєшся зрозуміти, як вимкнути свій пекельний контроль смуги руху, я вимикаю свій овердрайв і проїжджаю повз з такою яскравою посмішкою, що нею можна було б освітити місто середнього розміру.
Я знаю, що нам кажуть, що автомобілі більше не можуть приносити задоволення і що потрібно зробити все, щоб прибрати їх з наших доріг. Але мені майже шістдесят три роки, і я починаю за ними сумувати. Рейтинг Джеремі – дві зірочки із п'яти.